Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у неймовірний світ технологій, де ваше обличчя стає ключем до багатьох можливостей. Уявіть собі, ви підходите до свого телефону, і він миттєво розблоковується, впізнавши вас. Або проходите паспортний контроль в аеропорту, просто глянувши на камеру. Магія? Ні, це сучасні системи розпізнавання облич. І сьогодні ми спробуємо розкрити деякі секрети цієї технології. Але спочатку невеличкий екскурс в історію. Ви здивуєтесь, але перші спроби автоматичного розпізнавання облич почалися ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Тоді Вудро Бліцо створив першу напівавтоматичну систему, яка використовувала координати ключових точок обличчя. Звісно, вона була дуже примітивною порівняно з сучасними технологіями, але саме з неї все почалося. Але знаєте, що найцікавіше? У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках дослідники Голдштейн, Харман і Лейск створили двадцять одну специфічну ознаку, включаючи колір волосся і товщину губ, які допомагали ідентифікувати обличчя. Ці дослідження заклали фундамент для сучасних систем. А перший реальний прорив стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли Кірбі та Сірович застосували метод головних компонент ЕПК для розпізнавання облич. Це був перший крок до сучасних алгоритмів. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Меттью Турк і Алекс Пентланд розробили метод власних облич Eigenfaces, який вперше дозволив розпізнавати обличчя в реальному часі. Уявіть собі, це було як революція. Система могла обробляти зображення за лічені секунди, хоча й була досить примітивною за сучасними стандартами. А тепер давайте розберемося, як це працює сьогодні. Уявіть, що ви дивитесь на своє відображення в дзеркалі. Ви легко впізнаєте себе, правда? Але як ви це робите? Ваш мозок автоматично аналізує безліч деталей: форму очей, відстань між ними, обриси носа, губ, підборіддя. Саме так працюють і системи розпізнавання облич, тільки вони роблять це математично точно. Процес розпізнавання складається з кількох етапів, і кожен з них – це маленьке технологічне диво. Етап перший – виявлення обличчя. Коли ви стаєте перед камерою, система спочатку шукає обличчя в кадрі. Це складніше, ніж здається, адже обличчя може бути під будь-яким кутом, при різному освітленні, частково закрите. Але сучасні алгоритми справляються з цим за долі секунди. Етап другий – нормалізація зображення. Уявіть, що ви фотограф, який налаштовує освітлення для ідеального портрету. Система робить те саме, але віртуально вирівнює яскравість, контраст, положення обличчя.
Етап третій. Виділення ключових точок. І тут починається найцікавіше. Система створює цифрову карту вашого обличчя, визначаючи до двохсот ключових точок. Це наче створення унікального цифрового відбитка. Відстань між очима? Записано. Форма носа? Є. Вигин губ? Теж враховано. Цікаво зазирнути під капот сучасних систем? Вони використовують згорткові нейронні мережі C N N, які працюють подібно до людського мозку. Коли ви дивитесь на обличчя, ваш мозок спочатку розпізнає прості форми – лінії, кути, потім складніші очі, ніс і нарешті все обличчя. C N N працює так само, але математично. Наприклад, перший шар нейромережі шукає прості геометричні форми. Другий шар комбінує ці форми у більш складні елементи. Третій шар вже може розпізнавати окремі риси обличчя. І так далі, поки система не створить повний цифровий портрет. А ось вам цікавий факт про точність. Сучасні системи можуть мати точність розпізнавання дев'яносто дев'ять та дев'яти відсотків. Це навіть краще, ніж людина. Дослідження показали, що професійні оператори систем безпеки правильно ідентифікують людей лише у шістдесят вісім відсотків випадків. А ось цікавий факт. Знаєте, скільки можливих комбінацій цих точок існує? Математики підрахували, що ймовірність збігу двох облич менша, ніж один на трильйон. Тому, коли хтось каже, що десь є ваш двійник, це майже неможливо. Але як система розуміє, що це саме ви? Тут в гру вступають нейронні мережі, складні математичні моделі, які працюють подібно до людського мозку. Вони перетворюють всі ці точки і виміри в унікальний цифровий код, біометричний шаблон. І ось вам цікавий приклад. Сучасна система Face I D в айфоні використовує інфрачервоний проектор, який створює на вашому обличчі сітку з тридцяти тисяч невидимих точок. Це дозволяє створити точну три де-модель обличчя, яку неможливо обдурити фотографією. А тепер поговоримо про використання цієї технології. Ви будете вражені, дізнавшись, де вона вже працює. В банках. Деякі банкомати вже використовують розпізнавання облич замість пін-кодів. В школах. У Китаї система відстежує увагу учнів на уроках, хоча це викликає багато етичних питань. В супермаркетах камери можуть визначати емоції покупців, щоб покращити обслуговування. В автомобілях нові моделі можуть визначати втому водія за виразом обличчя. Але є й темна сторона цієї технології. Уявіть, що кожен ваш крок може бути відстежений. Кожен похід в магазин, кожна прогулянка містом – все фіксується і аналізується. Звучить як антиутопія? На жаль, в деяких країнах це вже реальність. Але у медицині ця технологія теж знаходить застосування. Наприклад, система Deep Gestalt може діагностувати генетичні синдроми за фотографією обличчя з точністю в дев'яносто один відсоток.
Вона аналізує тонкі особливості рис обличчя, які можуть вказувати на генетичні відхилення. В сільському господарстві системи розпізнавання використовуються для ідентифікації тварин. Наприклад, в Китаї використовують технологію для відстеження здоров'я свиней на фермах. Система може розпізнати конкретну тварину і відстежити її стан здоров'я. А ось ще цікавіший приклад. Австралійські вчені розробили систему для розпізнавання риб. Система використовується для моніторингу популяцій риб на Великому бар'єрному рифі. Цікавий факт. В Сан-Франциско стали першим великим містом, яке заборонило використання технології розпізнавання облич державними установами. Чому? Тому що технологія може помилятися, особливо коли йдеться про людей різних рас та етнічних груп. Давайте поговоримо про способи захисту від несанкціонованого розпізнавання. Дослідники розробили спеціальні окуляри та аксесуари, які можуть обманути системи розпізнавання. Вони використовують специфічні патерни, які порушують роботу алгоритмів. Існує навіть спеціальний макіяж, який може зробити ваше обличчя невидимим для систем розпізнавання. Це так званий C V Dazzle – специфічний макіяж, який порушує роботу алгоритмів, використовуючи контрастні кольори та асиметричні форми. А знаєте, що в Японії група дослідників створила маску, яка проєктує інфрачервоні сигнали, що заважають роботі камер розпізнавання облич? Хоча це більше схоже на гаджет з шпигунського фільму. Але прогрес не зупинити, і системи стають все досконалішими. Сучасні алгоритми вже можуть розпізнавати обличчя в масці. Дякуємо пандемії за цей виклик. Визначати вік людини з точністю до двох десятих років, розпізнавати емоції, працювати в повній темряві завдяки інфрачервоним камерам. А ось вам шокуюча статистика. До двадцять п'ятого року ринок технологій розпізнавання облич досягне вісім і п'ять мільярдів доларів. Це більше, ніж В В П деяких країн. То чого нам чекати в майбутньому? Можливо, скоро ми забудемо про паролі та ключі. Ваше обличчя стане універсальним ідентифікатором для входу в будинок, оплати покупок, посадки в транспорт. Але чи готові ми до такого майбутнього? Вчені працюють над системами, які зможуть розпізнавати обличчя за тепловим випромінюванням, визначати стан здоров'я за виразом обличчя, передбачати зміни зовнішності з віком та створювати три де-моделі обличчя з одної фотографії. Уявіть собі, скоро ваше обличчя зможе розповісти про вас більше, ніж медичні аналізи. Дослідники вже працюють над системами, які можуть виявляти ранні ознаки серцево-судинних захворювань за допомогою аналізу обличчя. А ще розробляються системи, які зможуть визначати рівень стресу та втоми за мікровиразами обличчя. Це може бути особливо корисно для водіїв та операторів складного обладнання.
На завершення хочу запитати у вас, а як ви ставитеся до цієї технології? Чи користуєтесь розблокуванням телефону за обличчям? І чи не лякає вас майбутнє, де ваше обличчя може стати ключем до всього? І наостанок цікава статистика. За даними Markets and Markets, до двадцять четвертого року ринок систем розпізнавання облич досягне сім мільярдів доларів. Це вражає, правда? І це тільки початок. З розвитком технологій штучного інтелекту можливості цих систем будуть тільки зростати. А що ви думаєте про це? Чи готові ви до світу, де ваше обличчя стане вашим головним ідентифікатором? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, якщо відео було корисним, і обов'язково підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі в наступному відео.